Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Напевно, почнемо з приємного. Власне, цими вихідними відбувся благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Це вже третій такий аукціон. Наскільки успішним він вдався і скільки коштів вдалося зібрати?
Це, направду, третій благодійний аукціон ми проводили у місті Галичі. Приурочений він тисяча сто двадцятип'ятиріччя з першої писемної згадки про місто Галич. І нам дуже було важливо провести саме в Галицькій територіальній громаді, що ми і зробили. Ми зібрали два мільйони гривень, які будуть направлені для наших прикарпатських бійців. Тому що у нас, ви знаєте, що багато бійців, які сьогодні є нашими захисниками і захисники і захисниці на передових позиціях, вони постійно потребують відповідних засобів захисту. Це і тактичні речі, прилади нічного бачення, це автомобілі, це пікапи, це тепловізори. Тобто і потреб таких є дуже багато. Крім того, у нас зараз формуються нові постійно військові формування на території області, і вони починають формуватися з нуля, тобто їм всього потрібно. Крім того, що обласний бюджет максимально допомагає у всіх тих матеріально-технічних засобах, до яких до нас звертаються. Також ми завжди звертаємося до підприємців, до бізнесу, до волонтерів, тому що нам треба сформувати і вже з усім хлопців направити відповідно на бойові позиції. Власне, такий аукціон нас також матеріально підсилює, бо два мільйони гривень – це є також можливість закупити і ті дрони, мавики, які сьогодні є розхідний матеріал, але який дуже необхідний для наших хлопців. Тому ми провели цей аукціон. Перші два вони були проведені у місті Івано-Франківську. Нам вдалося по три з половиною мільйони зібрати, це більше. Звісно, в Галицькій громаді трішки менше два мільйони, але це також дуже хороший результат, тому що дуже скорому часі ми все закупимо по тих пропозиціях і запитах, які до нас надійшли, і одразу адресно відправимо нашим хлопцям. Тому я розумію, що такі аукціони потрібно проводити, тому що це мотивує людей прийти, об'єднатися, перш за все викупити лоти, які ми презентували.
Друге – це робити добрі справи, тому що багато лотів, які були викуплені, вони одразу і поверталися. Це особливо йде мова про ті лоти, які презентують наші родини, наших героїв, які загинули на війні, які не повернулися з фронту. І, власне, такі заходи є дуже важливі, тому що ми запрошуємо родин наших захисників. Ми хочемо зробити все для того, щоб люди розуміли, що це не тільки їхня біль, сум і печаль, це біда, яка об'єднує всіх нас. Тому ми повинні максимально сьогодні згуртовано всі разом ставитися толерантно до наших родин, наших захисників, які загинули, допомагати, підтримувати, турбуватися про їхніх діточок, які ростуть без своїх татів. Це завдання кожного українця. З цією метою, ви знаєте, що у нас успішно в області працює такий проект, як «Турбота про родину героя». І вже дякуючи цьому проекту, більше як двісті п'ятдесят діточок нам вдалося в цій програмі оздоровити. Ми оздоровлювали дітей в різноманітних наших таких зелених садибах, готельно-відпочинкових комплексах, і в Яремчі, на Верховинщині, в Буковелі, щоб діти могли набратися сил, щоб могли відпочити. А разом з діточками їхав хтось супроводжувач, супроводжувач, чи це мама, чи це бабуся, тобто хто мав на той час можливість поїхати. Їхало, оскільки це проект такий індивідуальний, їхало декілька сімей, вони здружувалися, вони одне одного підтримують. І, власне, коли ми бачимо, діти повертаються такі щасливі, задоволені, ми розуміємо, що цей проект не може закінчитися, щоб літо оздоровили і все. Ми будемо далі продовжувати цей проект. Я постійно звертаюся до людей доброї такої волі, щоб вони максимально підтримали. Бо це також волонтерська річ, яка заставляє всіх нас задуматися, що нічого немає ціннішого за життя, і ті люди, які віддали життя за нас, вони потребують постійної нашої підтримки, опіки їхнім сім'ям і родинам. І також зараз маю таку можливість в ефірі, звертаюся до всіх людей із закликом, що цей проект буде працювати далі. Готельєри, які хочуть брати участь в проєкті «Турбота про родину героя», будь ласка, звертайтеся до військової адміністрації. Ми постійно в індивідуальному режимі працюємо з кожною родиною наших героїв. Ми знаємо, які в них є потреби, ми знаємо, де би вони хотіли оздоровлюватися, тому приймаємо будь-які ваші звернення і всі разом будемо підтримувати і допомагати сім'ям і родинам захисників, які, на жаль, не з нами, але вони віддали найцінніше своє життя за мир і спокій, за мирну Україну, якої ми всі дуже-дуже хочемо.
Повертаючись до аукціону, загалом близько дев'яти мільйонів, так зрозуміло, було зібрано на трьох аукціонах. Чи буде продовження, чи плануєте ви продовжувати ці акції?
От, власне, Цей крайній аукціон, який відбувся в Галичі, мені десь було трошки більше часу, я мала можливість поспілкуватися з родинами захисників, з військовими, які були на аукціоні, з меценатами, з тими художниками, які давали лоти. Хочу сказати, що дуже ексклюзивні були лоти, зараз про них розкажу. Але після цього аукціону я чітко зрозуміла, що такі аукціони, такі заходи потрібно продовжувати, не зупинятися. Ми маємо мотивувати всіх людей до добрих справ і маємо всі творити добро. А в нас є багато людей, які мають фінансові можливості, і їх об'єднувати. Хто ще не долучився до таких добрих справ, має можливість побачити на прикладі, як це відбувається. Ми всім дякуємо, хто до цих справ долучається. Тому такі аукціони ми будемо проводити. Буде і четвертий, і п'ятий, тобто все від нас залежне. Ми вже завершили третій аукціон і будемо готуватися до проведення четвертого аукціону. Ще поки що немає ні дати, ні місця проведення, але ідея і бажання людей, які там були присутні, робити такі заходи є, і тому ми будемо це продовжувати робити.
А про, про ексклюзивні лоти розкажіть.
Ексклюзивні лоти. У нас цього року ми відзначаємо тисячу сто двадцятип'ятиріччя Галича, і у нас була всеукраїнська проща, яку проводив блаженніший Святослав. Було надзвичайно багато людей, і мені вдалося з нашим блаженнішим поспілкуватися, попросити в нього благословення. І в нашій розмові я звернулася з великим проханням до блаженнішого, щоб е, дав свій лот на аукціон. І я дякую сьогодні блаженнішому Святославу за той лот, який він передав. Презентував йому його отець, наш греко-католицький отець, священник, яка головна ідея – це картина. Коли поранений воїн звернувся до блаженнішого Святослава, він був без кінцівок, тобто йому ставили протези. І блаженніший знайшов слова, які дали йому сили, наснаги жити, творити, не опускати рук і боротися. І художниця втілила це все в життя, показала воїна, який стоїть на протезах. І показала дві сторони України. Одна, яка показує жахіття війни, це зруйнована Україна, де розбиті будинки, де немає доріг, де все у вогні і в печалі. І інша сторона картини, де зовсім інша Україна, де все цвіте, розквітає, де зелено, де граються діти, де видно собор Української греко-католицької церкви у місті Києві. Тобто ми маємо надію на перемогу. І воїн, який є на картині, він дає нам цю надію, що людина зробила все, щоб була в Україні перемога. Так, він втратив кінцівки, але він зумів на протезах йти далі в життя, жити і робити все, що від нього залежить, щоб наблизити цю перемогу. Тому кожен з нас має знайти сили для того, щоб жити і будувати і розбудовувати свою країну. Закінчиться війна, і ми всі разом відновимо ту країну, побудуємо ту країну, за яку сьогодні борються захисники і захисниці. Власне, це був такий дуже особливий лот, який був проданий на аукціони за найвищою ціною триста тисяч гривень. І я дякую тій людині, яка придбала цей лот. І для нас це дуже важливо, що є такі лоти, що блаженніший Святослав підтримав у нас аукціон, що своїм лотом він підтвердив, що такі заходи об'єднують українців, що такі заходи мотивують нас усіх на перемогу, згуртовують нас. Тому що тільки в нашій єдності, коли ми єдині, коли ми поважаємо одне одного, коли ми цінуємо, коли ми розуміємо, що ми одна нація і мета у нас одна, щоб ми жили у вільній незалежній українській державі, разом ми можемо зробити багато справ. І, власне, такі заходи показують, що ми і підтримуємо одне одного. В той же час ми збираємо кошти і постійно підсилюємо наших захисників на передових позиціях. Також унікальні лоти, за що щиро я дякую нашому митрополиту Володимиру Війтишину. Він також підтримав наш аукціон. Це вже не вперше. Він давав лот на перший аукціон. Він благословляв нас на другому аукціоні. І сьогодні він передав на аукціоні, який відбувся в Галичі, два лоти, дві картини, які також успішно продані і будуть зараз, звісно, що ті кошти використані на Збройні Сили України. Тому я вкотре дякую блаженнішому Святославу, нашому владиці Володимиру Війтишину за підтримку добрих справ. Також ми знаємо, наскільки церква сьогодні, українська греко-католицька, і допомагає нашим воїнам, скільки нас священників є капеланами на передових позиціях, скільки церква на фронт постійно передає автомобілів, шукаючи в діаспорі за кордоном, скільки приймає внутрішньо переміщених людей, соціальні їдальні. Тобто сьогодні це є той надійний соціальний партнер держави, який нам допомагає і підтримує максимально. І тому вдається стільки зробити добрих справ. Ви пригадуєте також, що у нас і проща під благословенням блаженнішого Епіфанія відбулася на Снятинщині, на межі Снятинщини і Заболотівщини. Тобто ми це літо досить так використали для того, щоб молитися, щоб об'єднувати людей у молитві і, власне, у творінні добра, тому що це наша головна місія, яка показує, що ми є українці, саме ті українці, славетні українці з тисячолітньою історією і, власне, яскравий приклад Галич цього, що довгі роки йшла боротьба, і сьогодні вона продовжується за право жити в українській державі. І ми всі знаємо дуже добре історію і пам'ятаємо, як та боротьба між князями і боярами ослабила Галицько-Волинське князівство. І тоді не змогли зберегти незалежність свою. Тому сьогодні ми маємо бути, от, власне, з того, що я говорила, єдиними, що зберегти незалежну українську державу.
Ну, цей рік загалом у нас рік Галича, і хоча й було відзначення на початку вересня тисяча сто двадцять п'ятої річниці, ми розуміємо, що в час війни це таке камерне святкування, хотілося б більшого, і хотілося, щоб, можливо, тисяча сто тридцята річниця була більш помпезно відзначена. Загалом, як би ви оцінили рівень цих святкувань і наскільки от вдалося підняти цю тему Галича як давньої столиці, важливо, цю важливої столиці в історії України?
Я на самих заходах також відзначала, що якщо б у нас не було війни, не було таких важких подій, якщо б щоденно не гинули люди, звісно, ми зовсім по-іншому відзначали тисячу сто двадцятип'ятиріччя Галича. У нас би було гучні святкування, помпезні святкування, і вони в нас будуть обов'язково, тому що славу і велич Галича потрібно піднімати на зовсім інший рівень. Але ми об'єдналися в святкуванні, ми провели всеукраїнську прощу, яка також було дуже багато організаційних питань. Створені були організаційні комітети, і дорогу ми робили десь ті ямкові ремонти, бо були потреба. Галич отримав за кошти державної субвенції новий автобус, де буде, відповідно, будуть їхати діточки, бо це важливо сьогодні. Ми проводили також в області перше вересня і перший урок старшокласники. Це урок, де ми розказували, вчителі розказували про велич Галича, про славетну історію Галицького краю. Бо дуже важливо, щоб діти вже зі шкільної парти знали свою історію. Бо тому рухатися вперед ми можемо тільки тоді, коли добре знаємо те, що було, знаємо свою історію, своє минуле. Також ми провели аукціон, який спрямований на потреби Збройних сил України. Одне моє прохання, коли проходив організаційний комітет, що ми багато заходів проводимо, але головне – це є підтримка Збройних сил України, це є підтримка і допомога родинам загиблих, це найголовніше. Також ми провели там сесію Івано-Франківської обласної ради. Ми мали виступи наших науковців, істориків, які розказали славетну історію цього краю. І, власне, погашення марки, тобто все можливе, щоб всі дізналися більше про Галич, ми зробили. Науково-практичні конференції, які сьогодні дуже важливі, це науковці з Прикарпатського університету імені Василя Стефаника проводили. Тобто комплекс заходів відбувся. Але ще раз хочу зазначити, все, що відбувалося, це в рамках відзначення тисяча сто двадцятип'ятиріччя Галича на підтримку Збройних сил України.
Давайте тоді до інших тем, болючих тем для, і для нашої області, загалом для України. Це, власне, тема ремонту доріг і мостів. Пам'ятаю, навесні в цій студії ми говорили, що наскільки великою є потреба, що попереду є літо, і що десь таки будуть відбуватися ремонтні роботи, зрозуміло, що вони обмежені. Власне, що вдалося за літо зробити і що ще, можливо, поки така є сприятливі погодні умови, що ще планується зараз зробити?
Дороги зараз ремонтуються. Направду, сама їду в кожну громаду. Ми визначили шістдесят найкритичніших доріг, про що я в цьому вже залі неодноразово говорила. Приїжджаю до людей, і люди мені кажуть: пані Світлана, цю дорогу тридцять-сорок років не ремонтувалася. Тобто говорити, що це вже дорога, це неможливо, це є напрямок дороги. Якщо би не війна, звісно, нам вдалося би дуже багато зробити для того, щоб поремонтувати дороги. Але в час війни, звісно, і фінансові ресурси обмежені. Ми отримали державної субвенції триста п'ятдесят вісім мільйонів гривень, які спрямовані саме на ремонт доріг. Ми маємо не капітальний ремонт, а експлуатаційне утримання. Це зовсім інша стаття видатків. І також, крім ремонтних робіт доріг, нам треба чітко сказати, що в нашій області дуже багато мостів, які сьогодні в катастрофічному стані і які потребують ремонту. Нещодавно ви бачили, яка була ситуація в Закарпатті. Якщо я не помиляюся, два мости обвалилися і там були летальні випадки. Нещодавно і в нас був обвал моста у Верховинщині, але в нас, дякувати Богу, всі живі, здорові, здорові, нема ніякої трагедії. Тому сьогодні наше завдання саме ті критичні мости, які є, щоб не було трагедій, щоб не було жертв, їх відновлювати, їх ремонтувати. Вже на сьогоднішній день вісім мостів таких зремонтовано. У мене на Facebook-сторінці чітко є звіт, які саме мости нам вдалося відремонтувати. І ми продовжуємо ремонтувати мости. Ми ремонтуємо ті критичні дороги, але в рамках експлуатаційного утримання які є сьогодні просто такі непроїзні, які проїх-, де проїхати неможливо. Звісно, є дуже багато людей і дуже багато думок. Хтось переконаний, що треба ремонтувати і справляти кошти і державного, і обласного бюджету на дороги. Хтось зовсім іншої думки, що в час війни краще всі кошти справити на передові позиції. Тому це питання дуже складне, але в рамках тих фінансових можливостей, які є у нас, ми намагаємося хоча б з тими складними критичними речами справитися, щоб не було в області якихось бід, трагедій, які в інших областях. Направду, щоб відремонтувати дорожню інфраструктуру, а я говорю про місцеві дороги, бо ми маємо дороги державного значення, які все-таки до війни вдалося добре поремонтувати, і ми орієнтуємося на ці державні дороги. І хочеться, щоб місцеві дороги були ж такого рівня. Відповідно, бо вони були багато краще. Нам потрібно мільярди гривень, щоб відремонтувати ці всі дороги. Це є колосальні фінансові ресурси, які потрібно. Тим більше під час війни ми стикаємося з проблемою людського ресурсу. Багато працівників, які працювали в дорожній сфері, вони мобілізовані. Також здорожчання матеріалів на ремонт доріг. Досить непроста е, ситуація, але всі ті зобов'язання, які ми взяли на себе як військова адміністрація, ми всі виконуємо, і тому завжди буде звіт на моїй сторінці, і самі ж люди знають, які критичні мости, постійно пишуть мені у приват е, повідомлення: пані Світлана, приїдьте, зверніться, бо не відбулося якоїсь трагедії, дивіться, який міст. Тобто, на жаль, але дороги не в такому стані, як би нам хотілося, хоча ми все, що маємо можливість, ми ремонтуємо. І, можливо, буде зміни до бюджету, можливо, ще якісь будуть додаткові фінансування на дороги, але поки що ми маємо триста п'ятдесят вісім мільйонів і їх використовуємо.
Планується завершити до настання таких осінніх сильних холодів чи до, до кінця року?
Е, так, до настання холодів, тим більше у нас кошти не тільки на ремонт доріг, але на експлуатаційне утримання. Ми ж не знаємо, коли прийде зима, яка вона буде, і це прогортання снігу. Це дякувати Богу, що минула зима була дуже легкою, не було таких снігопадів, а ніхто ні від чого не застрахований. Крім того, от ви згадали про зимові такі питання, які можуть бути. Свої корективи і внесла повінь. Близько на п'ятдесят мільйонів тільки зруйновані дорожна інфраструктура після повені, яка була і в Колом-, в Коломийському районі, в Верховинському районі, в Калуському районі. Ми, я вже зазначала, що ми допомагаємо відновлювати Херсонщину, але і наші люди постраждали від буревію, які були, від повені. Тобто і в нас також дуже багато проблемних питань, і не завжди ми робимо те, що заплановано. Такі надзвичайні події також нас вибивають із тих планів.
Ну, влітку також йшли ремонтні роботи в освітніх закладах. Загалом почався навчальний рік. Дякувати Богу, діти зараз мають нагоду вчитися в офлайні. Власне, чи в всіх закладах області розпочалося навчання і які, можливо, виникли вже проблемні питання?
Для нас найголовніше, щоб діти вчилися очно, тому що немає нічого кращого, як очна освіта. Спілкування з учителем, дитинка в школі, але школа має бути безпечна для дитини, і це головний пріоритет. Тобто навчання розпочалося там, де є укриття чи бомбосховища, тобто різних рівнів. Працювали комісії до першого вересня. Та школа, яка не має відповідно укриття чи не має поблизу укриття або перевіз дітей до укриття, вона не може відповідно працювати. Тому тут дуже важливо, бо безпечного місця на Україні немає. Повномасштабна війна в кожній області, над нами літають ракети. У нас були тільки на один енергетичний об'єкт, ви пам'ятаєте, сім ракетних атак. У нас від ракети загинув хлопчик в Коломиї, восьмирічна дитина. Тобто ми не знаємо, яке буде продовження війни. Так, ми хочемо, аби війна зупинилася, але питання безпеки вже з нами назавжди. І тому в мене завжди мої звернення до наших голів територіальних громад, тому що вони мають фінансовий ресурс. Перш за все, так, Збройні сили, підтримка З С У, але інші питання, якісь, які у нас є, можуть почекати. А створення безпечних умов в школах, укриття, бомбосховищ – це є номер один. Дитина йде до школи, батьки, якщо знають, що там є укриття, вони спокійніше себе почувають. Я також мама, відпускаю дитину, і мені спокійніше, що дитина в школі, бо в школі є укриття. Я знаю, що пролунали сигнали повітряної тривоги, дітей звели в укриття, і дитина в безпеці. Тому для кожної мами чи тата це дуже важливе питання.
Ну, загалом позитивно почався навчальний рік, тобто без, без труднощів не виникають наразі.
Так. Почався позитивно. Що з позитивного? Нам вдалося двадцять один автобус закупити для наших шкіл. Із цих двадцяти одного автобусу чотири школи – це для дітей з особливими потребами. Ми також, крім того, що це державна субвенція на закупівлю автобусів, ми також працювали з міжнародними донорами, щоб забезпечити наші школи необхідним інвентарем. А ви розумієте, що в школі таких потреб є дуже багато. Наприклад, нам у співпраці з міжнародними донорами вдалося дві тисячі ноутбуків забезпечити для наших шкіл. Нам вдалося забезпечити наші ресурсні центри інклюзивного навчання також приладдям. двадцять три у нас є такі центри, і закупити приладдя для діточок з особливими освітніми потребами. І ми далі постійно працюємо для того, щоб підсилити наші навчальні заклади. Крім того, зараз йдуть процеси е, підготовки ще трьох укриттів, розширення їх, збільшення кількості, тому що дітей багато в школі, в трьох навчальних закладах. Є державна субвенція двадцять мільйонів гривень, і вона також на три прикарпатські заклади спрямована.
Ви вже згадали про атаки на наші енергетичні об'єкти. Загалом розуміємо, що наближається знову опалювальний сезон. Наскільки вдалося відновити ті потужності, які були, і наскільки, скажімо так, маємо гарантії, що вдасться пережити нам цю зиму, незалежно від того, як, як діятиме ворог?
Ми готуємося до опалювального сезону. Я хочу сказати, що зараз для області це також дуже важливе питання. Нема такого дня. Вчора я практично до пізньої ночі ми працювали і з головами громад, і з Укренерго, особливо зараз працюємо, Обленерго нашим, про підготовку наших усіх енергетичних об'єктів до опалювального періоду. Ми готуємося максимально, як те, щоб опалювальний період розпочався вчасно, так, щоб були додаткові джерела живлення. Ми також повинні зрозуміти, що у війні ми повинні передбачити все необхідне. Ви пам'ятаєте, як того року ми спрямовували зусилля всі. Ми ми закуповували, ми в іноземців шукали, вишукували, де тільки можна, різні генератори. У нас медичні заклади повністю забезпечені генераторами, всі соціальні об'єкти повністю забезпечені додатковим живленням, це генераторами. Ми і далі в цьому напрямку працюємо. Немає такої моєї зустрічі літо літом, але ми працювали, щоб до зими підготуватися. Ми готуємо пункти незламності. У нас є підготовлено чотириста тридцять шість пунктів, де є все необхідне для того, щоб в разі потреби, тому що е, легше працювати в селах, де є, де люди живуть у приватних будинках, але в містах Калуш, Коломия, Івано-Франківськ, де є багатоповерхові будинки, там дуже важливо, щоб були такі практично всім забезпечені пункти незламності, де прийде людина, де вона зможе зарядити телефон, де є старлінки. Тобто ми з іноземцями працюємо і в нас все це є. Тобто така робота зараз цілодобова проходить, щоб підготуватися і не тільки підготуватися, але й захистити нашу систему від будь-яких ракетних ударів. Робимо все можливе і неможливе. Є постійно доручення президента України. Президент України Володимир Зеленський постійно на цьому ініціює, постійно особисто проводить наради. Звісно, що не все я можу говорити в ефірах, але робота протягом цілого літа іде. Тому що от у нас були ракетні удари, це не просто, це відновлення і дороговартісне, і відновлення – це досить довгі періоди.
Будемо сподіватися, що вдасться відновити, і будемо сподіватися, що ця зима, ну, хоча б буде тако, не менш теплою, ніж була минула. Дуже дякуємо за розмову. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Дякую глядачам за увагу. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.